Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер шістсот вісімдесят три. Розв'яжіть рівняння. Перше. Х плюс три в дужечках і в квадраті мінус х квадрат дорівнює дванадцять. Бачимо формулу квадрат суми. Отже, це перша наша формула. Щоб розкрити дужки, треба перший доданок піднести до квадрату, плюс подвоєний добуток першого доданку на другий, плюс квадрат другого доданку. Виконаємо ці дії. Х до квадрату плюс подвоєний добуток х на три плюс квадрат трічки. Мінус х квадрат дорівнює дванадцять. Х квадрат залишу без змін, в добутку два і три перемножимо, три піднесемо до квадрату, мінус х квадрат дорівнює дванадцять. У нас є подібні доданки х квадрат і мінус х квадрат, вони навіть протилежні, а протилежні доданки взаємознищуються. шість х залишимо в лівій частині рівняння, а ось числовий доданочок плюс дев'ять перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком дванадцять мінус дев'ять. шість х залишимо без змін, дванадцять мінус дев'ять – три. Х тепер у нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток три поділити на шість. Я запишу це у вигляді дробу. Дріб цей можна скоротити, оскільки і чисельник, і знаменник ділиться на три. три ділимо на три – один, шість ділимо на три – два. Отже, х дорівнює одна друга. Цей дріб можна записати у вигляді десяткового дробу. Для цього і чисельник, і знаменник домножаємо на п'ять, для того, щоб в знаменнику вийшла розрядна одиниця. один множимо на п'ять – п'ять, два множимо на п'ять – десять. Отже, п'ять десятих. А тепер, як чуємо, так і пишемо, але у вигляді десяткового дробу нуль цілих п'ять десятих. Рівняння розв'язано. Друге. Y мінус два до квадрату дорівнює y квадрат мінус два ігрек. Дужечка в квадраті. Звертаємо увагу, квадрат різниці. Отже, це друга наша формула. Нею і будемо послуговуватись для того, щоб розкрити дужки. два, y підносимо до квадрату, y квадрат мінус подвоєний добуток першого виразу на другий, плюс квадрат другого виразу дорівнює y квадрат мінус два ігрек.
Y квадрат залишаємо без змін. В добуточку два на два – чотири y плюс два до квадрату – чотири дорівнює. Праву частину залишаю без змін. Тепер всі y зберемо в лівій частині, всі числа зберемо в правій. Отже, y квадрат будемо переносити, мінус два y будемо переносити, четвірку будемо переносити. Y квадрат без змін, мінус чотири y без змін, y квадрат забрали з іншої частини, отже, перед ним змінюємо знак. два y забрали з правої частини, перед ним змінюємо знак. Четвірку, навпаки, перенесли в праву частину, перед нею змінюємо знак. Шукаємо подібні доданки. Y квадрат мінус y квадрат, протилежні доданки, взаємознищуємо. Мінус чотири y плюс два y – два числа з різними знаками. Щоб додати два числа з різними знаками, від більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак того числа, у якого модуль більше. чотири y мінус два y, два y, але чотири за модулем більше, перед ним був знак мінус, мінус два y дорівнює мінус чотири. Y – невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, добуток мінус чотири ділимо на множник мінус два. Ділимо два від'ємні числа. При діленні від'ємних чисел отримуємо число додатне. чотири поділити на два буде два. Y дорівнює два, корінь рівняння. Завдання виконане повністю.